Всіх вітаю, компанія «Бачу Все». Сьогодні приїхали до нас на склад такі чудові комплекти фірми BLUETTI, які складаються із інвертора три кіловатного, а також батарейного блоку на п'ять кіловат. Що по характеристикам? Інвертор має номінальну потужність три кіловати, пікову шість кіловат, підтримує швидку зарядку на два з половиною кіловата, є виходи перемінного току, шість розеток з заземленням євро. Також є виходи на дванадцять вольт, на двадцять чотири вольта, а також ю ес бі, мікро ю ес бі і так далі. Батарея ємністю п'ять кіловат. Додатково можна до цього інвертора підключити ще дві батареї. Відповідно, буде загальна ємність п'ятнадцять кіловат. Це вистачить на будинок, на квартиру на декілька днів роботи безперебійного живлення. Керувати зарядною станцією можна напряму через цей дисплей сенсорний. Тут відображаються всі режими роботи, всі опції по налаштуванню, а також через додаток по Wi-Fi або по Bluetooth. Із особливостей є, е, зона бездротової зарядки, а також режим Д Б Ж з часом перемикання двадцять мілісекунд. По акумуляторному блоку. Всередині в ньому літій, ферум, фосфатні батареї ресурсом більше шести тисяч циклів заряду-розряду. Також підтримує і зарядку, і розрядку при мінусових температурах до мінус десяти градусів, так як тут реалізована функція підігріву акумулятора. На відміну від звичайних станцій, тих самих EcoFlow або BLUETTI меншої потужності, тут дуже потужний інвертор на три кіловати, тобто можна практично будь-яке обладнання підключити, він його потягне, а також батарейний блок ємністю п'ять кіловат, тобто навіть при середній навантаженні середньому на інвертор в один кіловат пропрацює приблизно чотири з половиною, а то навіть і п'ять годин. Повний час заряджання зарядної станції від нуля до ста відсотків складає приблизно дві години. Якщо буде акумулятора два або три, відповідно час збільшується до заряджання. Також підтримується автомобільна зарядка через прикурювач і додатково для заряджання можна підключати сонячні панелі. <clears throat> Єсть? Для перевірки ми підключили два таких фена, один будівельний, один звичайний побутовий. Включаємо поки що на першу швидкість. Бачимо на інформаційному табло індикацію, скільки у ватах зараз іде споживання. На зараз це півтора кіловата. Додаємо другу швидкість двісті і даємо максимальну швидкість на обох, це дві тисячі шістсот вата. Станція працює безшумно і надійно. Станції дуже якісні, дуже популярні в Україні. Цей вже бренд себе гарно зарекомендував. Вони в нас офіційно завезені, з офіційною гарантією. Сервіс знаходиться в Києві, не потрібно кудись там в Європу їх везти, відправляти. Дякую за увагу. З вами була компанія «Бачу Все». Для замовлення таких зарядних станцій звертайтеся за телефоном під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями.